Вітаю, Сергій. Дійсно, цей вечір не дуже добрий, адже всі соціальні мережі зараз просто гудуть через те, що у столиці прогримів вибух на одному з відділень пошти. Я саме і перебуваю зараз за моєю спиною. Ви можете бачити величезний термінал, коли буквально що кілька хвилин прибувають і прибувають вантажівки, які звозять поштові відділення, які потім уже будуть роз'їжджатися по всій Україні. Тож дійсно, трошки більше години назад стала відома подія, що прогримів сильний вибух. Про це, звісно, сповістили і в поліції. І ми прибули на місце, аби дізнатися більше деталей. І поки ми сюди їхали, я зателефонував у головне відділ управління поліції. Мені там прокоментували більш конкретно деталі. Давайте послухаємо, що нам розповідають правоохоронці.
За попередніми даними, вибух стався на сортувальному центрі одного з поштових операторів під час огляду однієї з посилок. Внаслідок події постраждали п'ятеро працівників відділення пошти та наразі медики надають їм допомогу. На місці події працює слідчо-оперативна група вибухотехніки главку поліції та медики.
Дійсно, за попередньою інформацією, вибух стався на сортувальному центрі одного з поштових операторів під час огляду однієї з посилок, коли їх сортували. Внаслідок події, на жаль, постраждали люди, щонайменше п'ятеро працівників. Ми бачили, як під цим будівлею, куди звозяться посилки, стояли декілька швидких допомог автомобілей, і згодом вони поїхали. І також була поліція, слідчо-оперативна група проводила свої заходи. І на місці слідчо-оперативна група вже теж відпрацювала, вони роз'їхалися. Ми бачили, як в їх руках були пакети, такі пакети, в яких вони, правоохоронці, складають речові докази. Тож їм вдалося вилучити дещо з речових доказів, і, звісно, вони потім це будуть вивчати. В Укрпошті, в свою чергу, теж відреагували. На офіційній сторінці Укрпошти з'явилося повідомлення, в якому теж є трохи деталей. Ось що там приблизно написано, хочу трошки процитувати, що завдяки вжитим заходам вдалося вилучити ще одну посилку з небезпечним вкладенням. Проте, на жаль, п'ятеро працівників постраждали, їм надається медична допомога. Будь ласка, не наражайте на небезпеку і наших співробітників, і ваших близьких. Тож така інформація. Зараз слідчі дії вже закінчені у цьому поштовому терміналі. Правоохоронці, як я вже сказав, і медики вже звідси роз'їхались. Але зараз, я думаю, що головне завдання покладається на правоохоронців-експертів. Вони будуть вивчати речові докази, які були вилучені з місця надзвичайної події, і аналізувати. Головне завдання зараз з'ясувати, хто реальний відправник, куди їхала ця посилка, навіть дві посилки, адже одна вибухнула, а інша, як вказано у пості Укрпошти, знайшли ще одну посилку з вибухівкою, яка, на щастя, не здетонувала і не нанесла Пошкоджень іншим працівникам. Тож правоохоронці зараз будуть вивчати, звідки і куди прямувала ця посилка. І одне з головних питань, чи це були якісь, знаєте, ну, бешкетниками їх важко назвати. Люди, які поклали вибухівку, не можуть бути бешкетниками, але все-таки, може, мали на увазі якийсь більш, ну, такий, знаєте, суть таку, щоб не когось поранити, а когось налякати. Але вийшло, як ми бачимо, п'ятеро людей постраждали. Або ж, як інша версія, ця посилка прямувала до конкретних людей, аби нанести непоправної шкоди цим людям, які б прийшли вже в відділення і її отримувати. Ми пам'ятаємо, як були декілька таких вже випадків в Україні, коли українським військовим надходили, наприклад, якісь електромопеди, і це було, як знаєте, як терористичний напрям. Тобто люди, які відправляли, знали, з прямим умислом закладали вибухівку в ці транспортні засоби, аби саме нанести пошкодження, поранити або навіть, на жаль, вбити когось із військових. І тут може бути така схожа історія, що посилки прямували саме туди, до якихось конкретних людей, аби нанести шкоду саме їм. Тож зараз правоохоронці вивчають ці зачіпки, вивчають місце подій, вони вже вивчили, але головне завдання зараз з'ясувати, хто і куди і для кого відправлявся посилки. Тож наразі це вся інформація. Сергію, передаю тобі слово.